Що прямо охеренного можна купити в Єві зараз на знижках? Мене колись виженуть із дому, чесне слово. Почнемо з найдешевшого, це олівці для очей від L C F по тринадцять гривень. тринадцять! Waterproof Eye Pencil. Так, що можна сказати, пігментований. Ні, ну, ні, ну мені нравится, просто Eye Pencil. Це тон один. Ось, він такий сіренький. Тон чотири. Це він, бачите? Так, і останній олівець білого кольору. Оце я буду підводити слизову. Там просто була акція, береш два, два ще в подарунок, тому отакі. Це буде сяяти так, щоб такого в житті не бачила. Це хайлайтер від Patricia Ledo. Так, спочатку роблю свотч на руки, обов'язково наношу на обличчя, щоб вам показати, як воно виглядає. Ви подивіться, як воно сяє. А для того, щоб показати наступну знахідку, мені треба намалювати стрілочку. Більше сяйва. Коротше, подивіться, як гарно він виглядає на руці, і подивіться, що з ним стало на оці. Я не знаю, що це таке. Це просто ужас. Напевно, я щось не так зробила, тому що ну такого не може бути. Далі у мене дуже великі надії на ці блиски. Давайте почнемо від Essence. Так. Він пахне засобом для зняття лаку. Але, чесно сказати, на губах він виглядає прям супер класно. Він прохолодний. Він мені дуже подобається, давайте подивимось на інший. Другий — це Catrice Diamond Glaze. Воно в цьому значно більше блискіток, але той значно кращий в текстурі. Мені здається, цей буде дуже пересушувати губи. Зараз я верхній намалюю блиском від Essence, щоб зрівняти, чи сильно вони відрізняються. Да, вони колосально відрізняються, але Essence мені подобається значно більше. А ви напишіть в коментарях, який блиск вам подобається. І хто-небудь напишіть в коментарях, як цим користуватися, щоб це нормально виглядало.